Не тримала, тільки починала тримати кози. Поженеш ту козу до того козла, той козел ходить, збирає по землі десь якогось листочка, щоб з'їсти, щоб силу мати на ту козу вскочити. Ось, так що ось таке діло. То я би сказала, що козел їсть більше майже в два рази за козу, якщо це гарний великий козел і продуктивний козел, його треба багато лучше годувати. Ось в мене зараз козел, він же рахується в стані спокою, бо в мене кози погуляні, ще одна не погуляна тільки. Але я не дуже журуся, якщо зірветься, зірветься, не зірветься, то не зірветься, весною зірветься. Вона доїться непогано, вона в вересні розкотилася, то я не дуже печалюся. Ось. Але зараз він в мене в стані спокою. Він їсть в день десь 1,5 літри зерна. Ось. Ну, він козел, ну він здоровий. Це в мене чистокровний нубієць з документами, з родословною. Ось, я йому даю, він в мене спокійний, зараз в стані спокою, він не біситься, не кричить, не товчеться, і я йому даю, щоб він ще, вже можна було б зменшити, десь давати грам 800-900 от, на день. Але я даю більше, бо мені його треба прибрати, бо в мене молодий росте. Продати це нереально продати. Ось, хоча так, як взяти, можна його продавати, бо він і спокійний, він не б'ється, і з документами, і все. Але за копійки я його продавати не збираюся. А за гроші всі дивляться, щоб ти даром щитати продала там. Каже, за 3 тисячі я куплю, за 3 тисячі з нього м'яса буде більше, як на 3 тисячі. Ось таке діло. Ось так що ось такі то справи. Треба козлові, треба козлові. О, чат вже вскочив, да? Да, вже вскочив, йолки-палки. Так що козлові треба зерна давати досить. І давати козлові і сочні корма, і гарне якісне сіно має бути, що для козла, що для кіз, нема різниці. І кози так само. Якщо коза навіть і в запуску, якщо вона під час роздою їсть 1,5 літри, ну от я в літрах кажу, 1,5 літри зерна, то як вона в запуску, то вона має їсти не менше 600 грам зерна, ну от, в день під час запуску. Навіть якщо вона не доїться, вона зерно повинна також їсти і повинне зерно бути в раціоні. Ось тоді можна від тієї кози щось чекати, що вона дасть гарний результат. Але щоб ви скільки давали зерна, щоб ви скільки пильнували, якщо ви козу чи козла не глистогоните правильно, марна ваша справа. Воно все перейде в гній, ось, і толку з того всього нічого не буде. Розумієте? Ось, через те треба кози, козли глистогонити. Козенята з 4 місяців колиться від глистів, не раніше, як 4 місяці має бути, але має бути укол широкий спектр дії. І має бути точна вага. Хоча би, я там кажу, вже пару кілограм сюди-туди ленточним метром зміряти і по інтернеті, по тій таблиці подивитися і взяти, подивитися, яка вага, і на ту вагу взяти лікарство, купити і вколоти. Бо якщо ви візьмете, вколите, а по вазі буде там 5-10 кілограм різниці, ще 5, то ще куди не йшло. Ну якщо вже більше 5, то вже дуже великий перерив, ну, в вазі, і в той укол нічого не дасть. Таблетки, емульсії, суспензії чи ті уколи, від яких можна пити молоко, вони цього не дадуть результату. Привіт, Олексію, привіт. Да, сьогодні так, Олексію, ти правий. Іван Музика 170, це я, дякую. Прожимаємо, прожимаємо, хто ще не прожав. Ось так, що ось такі то справи, дивися, знов чат скочив. Ну, пішов ти в баню, самий чат. Ось так що, щоб був толк з того всього, обов'язково коза має бути глистогоняна. Бо якщо вона не глистогоняна, то ті всі ваші марні будуть справи на це все. Через те, що воно, як сказати, не дасть цього результату. Бо глисти це все заберуть, і з того буде 0,5. Кроме того,